Богові Боже, а кесарю кесареве. Луцький священик Михайло Онищук, схоже, відчув себе зодчим. Спочатку заснував приватну фірму, а далі, як подекують мешканці вулиці Шевченка, що у Заборолі, батюшка збирається звести там ціле котеджне містечко на продаж. Прийшли з роботи, а в них під парканом екскаватор риє величезну яму і вивозить землю.
Добрий день. Пані Наталя?
Так, то я вас викликала.
Розкажіть, що тут відбувається?
Тут викупили два участка. Викупив їх отець Михаїл з церкви, яка знаходиться біля четвертої школи. Керує він тут всім, приїжджає. Ну і от всі вже говорять про те, що тут у нас під самий паркан буде ставок. Попід нашим самий притул. тридцять метрів, уявіть, у нас там підвал. Ви підіть, подивіться, яка там має бути глибина.
Ми глянули там метрів п'ять. І він сказав, що тридцять метрів вдоль паркану буде там водойма. Сам тракторист сказав, і тоді ми вже почали паніку.
Віктор і Наталія, кажуть, випадково стали сусідами ділянки під забудову котеджів. Остерігаються, що у котлован сповзе їхній паркан із фундаментом. Позаяк вирва і справді велика. Знайти спільну мову із забудовником не змогли. Розповідають, що він дуже схожий на настоятеля храму Холмської ікони Божої Матері Михайла Онищука. Тим паче, що священик серед забудовників приватної фірми «Сіма». Основний вид діяльності – будівництво будівель.
Земля була ця придбана перед Паскою. Вони зробили дозволи. І взагалі, які можуть бути дозволи під парканом.
Найбільше люди бояться, що через яму під парканом почнеться зсув ґрунту, і тоді у воді може опинитись пів сусідського двора.
Якщо ми зараз це не зупинимо, то я думаю, що воно через тиждень вже буде водойма. І той паркан, це все ляже. А це ще те, що проблема у нас, що у нас підвал. Тобто підвал зразу почне, якщо буде там ставок, то у нас підвал буде плавати, будемо карасі розводити.
Жодних дозвільних документів на забудову ділянки сусідам ніхто не показав. Тим паче не бачили дозволів на облаштування тут водойми чи земельних робіт, які передбачають зняття ґрунту і вивезення його за межі ділянки.
Ділянки він на підставних осіб, на маму. Одна ділянка стоїть, а друга ділянка там і на інші прізвище. Він ніяк не реагує, він просто ігнорує. Ми сьогодні до нього телефонували, що так і так, він добре, положив трубку і все.
А якісь дозволи ви бачили на то?
Ніяк, ніяких дозволів адвокат цікавився, ніяких дозволів немає, бо це земля для цільове призначення для індивідуального будівництва. Згідно п'ятдесят дев'ятої статті Земельного кодексу, для індивідуального будівництва ніяких ставків в домі не може бути, тільки на С Г землі.
Нам же працівник каже, що то так вирівнюють земельну ділянку. Одне незрозуміло, для чого спочатку вирили ось таку яму, щоб потім її рівняти? Та що то тут має бути?
Ну я ж не копаю, я зрівняю.
Телефонуємо безпосередньо отцю Михайлу, а в миру забудовнику Онищуку. Кажуть, що то ви тут ставок хочете зробити в Заборолі.
Який ставок, які сусіди, там ніхто ніякий ставок не робить, не знаю.
А ділянка на вашій мамі?
Скажіть, будь ласка, чому я маю відповідати на ваші питання? Дивіться. Зачекайте, будь ласка, ставка, і тоді вже будете мені телефонувати, добре?
Та як буде ставок, то що ж тоді дзвонити? Скажіть, ділянка на вашій мамі чи ні?
Я звідки знаю, то запитайте моєї мами, що ж ви мене питаєте?
Між тим у церкві батюшка розказує про любов до ближнього і християнське добросусідство і засуджує жагу до збагачення, бо то від лукавого.
Так, вірити батюшкам, потім ходити до сповіді якось воно.
Один раз в житті треба комусь помилитися, і він може отримати прізвисько на все своє життя.
Люди звернулись до поліції, аби правоохоронці спонукали священника читати не тільки закон Божий, а й світський. Далі, схоже, буде цікаво. Олена Лищук, Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук із Забороля для новин на часі.